Вітаю вас, малята! Літо – чудова пора року не лише для тварин і рослин, а для людей також. Ніщо не заважає людині рухатися, бігати, розважатися. Як змінюється життя людей з настанням літа? Яку працю влітку люди виконують у містах? В парку косять траву для того, щоб вона була невисокого розміру і не заважала людям ходити. Для безпеки людей оприскують траву від клещів, для прикрашання вулиць, висаджують квіти та доглядають за ними, поливають газони дерева. Для чого поливають вулиці міста? Щоб освіжити міста та очистити повітря, спеціальні машини поливають водою вулиці міста. У місцях, що відводяться під пляжі та місцях масового відпочинку, чистять водойми та пляжі. Щоб було чисто, підмітають біля будинків та під'їздів. А от у селі з початку літа на городі прополюють грядки, щоб не допустити насіння бур'яну. Щоб мати гарний врожай, господарі підживлюють рослини, поливають огороди. Починається пора сінокосів. Дбайливі господарі заготовляють сіно для своєї худоби. Скосують траву, висушують та складають у копиці. Влітку достигають плоди ягід, саме час їх заготовити. Починаються консервації, варення та компоти. Приходить пора збирати врожай пшениці, жита, ячменя, вівся. З кінця червня і аж до серпня кипять жнива. Саме влітку розквітає більшість лікарських рослин. Кожна рослина має особисті лікувальні властивості. Літо – це час зборів і заготовління лікарських рослин. З початку літа розпочинається збір меду на пасіках. Які небезпеки можуть спостерігатися людей, коли вона працює в полі, у саду чи на городі? Потрібно обережно подивитися та й обережно поводитися сільськогосподарським інструментом, щоб не поранитись. В сонячну погоду обов'язково треба одягати головний убор, щоб запобігти сонячному удару, і завжди мати з собою питну воду. Щоб відберегтись від укусів комах, потрібно обробляти одяг спеціальним спреєм. Після роботи із землею завжди потрібно мити руки з милом або прийняти душ. Дякую вам за увагу. До побачення!